Зміст підручника «Математика» Світлани Олексіївни Скворцової максимально адаптований до вікових та психологічних особливостей першокласників. Він сприяє зацікавленню школярів до вивчення математики. В ньому врахований рівень попередньої дошкільної підготовки. Засвоєння матеріалу здійснюється засобами унаочнення, предметними малюнками, сюжетними ілюстраціями, кольоровими текстовими вставками, які розміщені на кожній сторінці підручника. Зміст навчального матеріалу спрямований на формування в учнів початкових математичних знань, умінь, навичок, досвіду навчальної діяльності. Матеріал презентовано в цікавій і доступній формі з урахуванням психологічних особливостей першокласників. Провідною технологією, реалізованою у змісті підручника, є технологія цілеспрямованого і послідовного розвитку молодшого школяра властивостей математичного мислення, згідно з якою формування математичних понять здійснюється шляхом розкриття сутності, виділення істотних ознак і властивостей, узагальнення змісту поняття, встановлення взаємовідношення з іншими поняттями та практичного їх застосування. Подібні або пов'язані питання розкриваються у порівнянні. Теоретичні відомості та матеріал практичного характеру перебувають у взаємозв'язку. Ця технологія спирається на теорії укрупнення дидактичних одиниць, розвивального навчання, формування загальнонавчальних умінь і навичок.